Фонд державного майна виставив перший російський актив, який потрапив під санкції, на приватизацію. І про це одинадцятого липня повідомили на офіційному сайті фонду. Про який саме російський актив йдеться та коли відбудуться торги, ми дізнаємося у заступника голови фонду держмайна Олександра Федоришина. Ми вас вітаємо.
Вітаємо вас.
Добрий день.
Пане Олександре, особисто мені дуже приємно озвучувати таку новину, коли арештовані російські активи потрапляють уже на аукціон. Детальніше розкажіть, про який саме актив йдеться.
Нам також приємно, що цей день нарешті настав, і сподіваємося, що далі тільки нарощуватиме фонд свої потужності в плані реалізації російських активів. Дійсно, ми анонсували те, що вперше в Україні буде продаватися актив колишнього олігарха Михайла Шелкова, який є власником однієї з найбільших світових корпорацій в ес ем пе о «Авісма» в сфері титанової продукції. Як відомо, було прийнято відповідне рішення суду, в наступному рішення уряду про те, що такий актив був стягнутий в дохід держави, і за рішенням уряду було доручено фонду держмайна здійснити заходи по його реалізації. Таким активом є сто відсотків корпоративних прав товариства з обмеженою відповідальністю «Інвестагро». Зазначене товариство розташовується в Дніпропетровській області і має відповідні сільськогосподарські землі, на яких здійснюється вирощування тих чи інших зернових культур. Продаж і, власне, сам аукціон заявлений на десяте серпня, і стартова ціна такого лоту заявлена п'ятдесят п'ять мільйонів гривень.
А чи можете розповісти, чи плануєте найближчим часом виставити на продаж і інші російські активи, які перебувають під санкціями?
Дійсно, в фонді постійно опрацьовується питання. Зазначу, що частково це питання координується з правоохоронними органами, оскільки в процесі накладення санкцій на ті чи інші активи були відкриті кримінальні провадження, в рамках яких з ініціативи слідчих або органів прокуратури накладалися арешти на такі активи. Тому, звичайно, що перед виставленням того чи іншого активу він потребує проходження певного очищення. На даний час в фонді продовжується, і я сподіваюся, ми згодом анонсуємо виставлення на приватизацію і інших активів, в тому числі і Михайла Шелкова, до яких відноситься і нерухоме, і рухоме майно, і в тому числі частки таких компаній, як ес ем пе о «Титан Україна», Тай Мінералс і Демуринський гірничо-збагачувальний комбінат.
І, пане Олександре, будь ласка, нагадайте, як можна долучитись до аукціону, хто може брати в ньому участь і за якими правилами будуть виставлятися активи, ну, зокрема цей, на аукціоні цьому.
До аукціону може долучитися будь-яка бажаюча особа, звичайно, за виключенням тих осіб, які мають відношення до країни-агресора. Аукціон сам проводиться на прозоро продажі через відкриті торги. Гарантійний внесок для участі у торгах складає одинадцять мільйонів гривень.
Ми дуже дякуємо вам за те, що розповіли детальніше про аукціон. Олександр Федоришин.
Чекаємо нових уже, нових аукціонів, так.
<laughs> Так, хороших. Олександр Федоришин, заступник голови Фонду держмайна, був з нами на прямому зв'язку.